Якщо ви веломан або любитель електротранспорту, то зараз якраз пора, коли кожен із нас задумується, а як же правильно зберігати свій улюблений транспорт. Я маю гуляйногу iScooter ікс п'ять, потужність тисяча ват, максимальна швидкість сорок п'ять кілометрів за годину, є три рівні швидкостей. Я використовую другий, це максимальна швидкість до двадцяти п'яти кілометрів за годину. Але оскільки зима на дворі, низькі температури, часто йде дуже багато дощу, то на даний час я свій електротранспорт не експлуатую, а зберігаю. Перед зберіганням я його добре помила, натерла, помила, натерла свій шолом. До речі, захист, надійний захист під час їзди, рекомендую використовувати шолом при кожній поїздці на велосипеді або гуляйнозі. І е, не знаю, як ви, друзі, е, я зберігаю свій електротранспорт при кімнатній температурі. В своїй кімнаті, щоб він е, радував мені око і спонукав активно використовувати його на новий сезон. При кімнатній температурі батарея використовується, зберігається краще і надійніше.